Село Новосілки цього дня стало центром футбольного життя Горохівщини. На місцевому стадіоні зійшлися два лідери чемпіонату – Націонал та Стир із Берестечка. Атмосфера була справжньою святковою. Трибуни гуділи, а команди знали – цей матч може стати ключовим у боротьбі за перше місце. Господарі вийшли на поле максимально зарядженими. Уже з перших хвилин лідер команди Едуард Войтюк зробив чудову передачу на Чумакова. І той віддячив точним ударом. 1-0. Новосілки миттєво виходять уперед, змусивши суперника розгубитися. Стир явно не очікував такого початку і кілька хвилин виглядав розгубленим. А Націонал цим користався сповна. Хвиля за хвилею накочувала на ворота гостей. Войтюк, Чумаков і Богдан Кудим раз за разом створювали небезпеку, але гостей рятував голкіпер. У спірному епізоді, коли Кудима штовхнули у спину, арбітр вирішив не давати пенальті, чим викликав бурю емоцій на трибунах. Попри численні атаки, господарі не забили вдруге, і це могло дорого коштувати. Перший тайм завершився за рахунку 1-0. У перерві тренер гостей Романовський зробив корективи, і Стир вийшов на другий тайм зовсім іншим. Почалися атаки у відповідь. Гра пішла зустрічними курсами. Моменти від Стира, небезпечні удари від Націонала. Але штрафний, і тут помилка воротаря Націонала на виході. Найспритнішим виявився Олексій Ліщук, який зрівняв рахунок. 1-1. Господарі ще не встигли отямитися, як знову Ліщук опинився сам на сам і вивів гостей уперед. 1-2. Справжній шок для трибун. За 2 хвилини Стир перевернув усе з ніг на голову. Та Націонал не збирався здаватися. Тактичні зміни, Бишовець центрального захисника став грати другим нападником, і команда знову заграла агресивно. Після подачі з кутового Владислав Барчук замкнув дальню стійку. 2-2. Атмосфера вибухнула, а господарі побігли забивати третій. Протягом матчу Націонал створив понад 15 моментів. Особливо виділялись Войтюк і Кудим, які раз за разом створювали гостроту, але гол ніяк не приходив. І все ж кінець матчу став щасливим для новосілок. Потужний удар Войтюка парирував голкіпер, але на добиванні першим опинився знову Барчук Владислав. 3-2, і це вже була справжня кульмінація матчу. Фінальний свисток зафіксував перемогу Націонала, який майже наздоганяє Стир у турнірній таблиці. Матч подарував справжню бурю емоцій. Швидкий гол, камбек гостей, боротьбу до останніх хвилин і вирішальний удар Барчука. Попереду ще чимало інтриги, адже боротьба за чемпіонство лише загострюється. Дякую за перегляд, ставте лайки, далі лише більше.